Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні ми будемо з вами повторювати тему геометричні фігури на площині. Точка, відрізок, промінь, пряма, кут, ламана. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть число, класна робота. Потім запишіть тему урока. Геометричні фігури на площині, двокрапка. Точка, відрізок, промінь, пряма, кут, ламана. Мета сьогоднішнього нашого уроку – повторити основні геометричні фігури, властивості основних геометричних фігур, вміти знаходити довжини відрізків і ламаних, розв'язувати найпростіші геометричні задачі. Точка. Точка – це основна геометрична фігура. Якщо добре загостреним олівцем доторкнутися до аркушу паперу або крейдою доторкнутися до дошки, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. Подивіться на рисунок. Ви бачите точку. Математична точка не має розмірів і позначається великими латинськими буквами А, Б, С, Д, Ф і так далі. Промінь. Промінь – це геометрична фігура, яка має початок, але не має кінця. Якщо ми продовжимо відрізок А Б за допомогою лінійки за точку Б, то одержимо промінь А Б. Точка А – це початок променя. Якщо продовжимо відрізок А Б за точку А, отримаємо промінь Б А. Точка Б – початок променя. Будь ласка, уважно подивіться на рисунок. Пряма. Пряма – це основна геометрична фігура, яка не має ні початку, ні кінця. Якщо продовжити відрізок А Б за обидві кінці не обмежено, то одержимо фігуру, що має назву пряма. Пряма не має початку і кінця. Пряму, як і відрізок, позначають двома великими буквами, які позначають будь-які дві точки, що лежать на цій прямій. Пряму А Б можна також позначити однією малою буквою латинського алфавіту, наприклад, пряма А. Перенесіть, будь ласка, рисунок до себе у зошит. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну.
Задача один. Завдання виконуємо усно. Які з точок належать прямій А? На рисунку ви бачите пряму, на якій зображені точки. Будь ласка, які з цих точок належать прямій А? Правильна відповідь: прямій А належать точки Б, С, Н. Друге завдання. Які з точок не належать прямій А? Уважно подивіться на рисунок і назвіть ці точки. Прямій А не належать точки А, К, Д, М. Задача два. Виконуємо усно. Назвіть всі промені з початком у точці М. Уважно подивіться на рисунок. Правильна відповідь – промені М Б, М А, М С. Задача три. Трохи пограємо. Треба дати відповідь так чи ні. На промені М Н позначено точку П. Чи може точка М лежати між точками Н і П? Правильна відповідь – ні. Друге завдання. На промені М Н позначено точку П. Чи може точка Н лежати між точками М і П? Правильна відповідь – так. Завдання номер чотири. Розв'яжи задачу. На скільки променів розбивається пряма трьома точками А, О, Б? Назвіть їх. Перенесіть рисунок у зошит і запишіть у зошит відповідь. Відповідь. Всього шість променів: О, А, О, Б, А, О, А, Б, Б, О, Б, А.
Відрізок. Відрізок – це геометрична фігура, яка має початок і кінець. Якщо у зошиті ми позначимо дві точки А та Б, прикладемо до них лінійку, сполучимо їх, то отримаємо відрізок А Б або Б А. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Вимірюють відрізок за допомогою лінійки з поділками або рулетки. Задача номер п'ять. На відрізку А Б позначено точку М, таку, що А М дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а М Б на шість сантиметрів довший, ніж А М. Знайти довжину відрізка А Б. Записуємо у зошити розв'язання. Перенесіть рисунок у зошит. У першій дії дізнаємося довжину відрізка М Б. шість плюс п'ятнадцять дорівнює двадцять один сантиметр. У другій дії дізнаємося довжину відрізка А Б. двадцять один плюс п'ятнадцять дорівнює тридцять шість сантиметрів. Запишіть відповідь. Довжина відрізка А Б тридцять шість сантиметрів. Задача номер шість. Працюємо усно. Відрізок завдовжки сімдесят два сантиметри поділили на чотири рівних частини. Знайти довжину однієї частини. Так як відрізок поділили на чотири рівні частини, для того, щоб знайти довжину однієї частини, треба довжину відрізка поділити на чотири. сімдесят два поділимо на чотири і отримаємо вісімнадцять сантиметрів. Відповідь. Довжина однієї частини відрізка дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Кут. Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями зі спільним початком. Слово «кут» можна замінити значком. Кути можна позначати трьома великими буквами або однією, тією, що лежить у вершині кута. Уважно подивіться на рисунок.
Види кутів. Кути бувають розгорнутими на рисунку кут А Б С, прямими на рисунку кут О М П. Кути можуть бути гострими на рисунку кут К Л Н, і кути можуть бути тупими на рисунку кут Ф Р Q. Уважно роздивись рисунки. Задача номер сім. Працюємо самостійно. Назви всі кути, зображені на рисунку. Назви сторони і вершини кутів. Запиши кути різними способами, наприклад, кут М, кут К М Л. Задача номер вісім. Працюємо разом. Скільки кутів зображено на рисунку? Уважно подивись. Відповідь. На рисунку зображено три кути з вершиною О. Кут А О С, кут А О Б, кут Б О С. Ламана. Ламана – це лінія, що складається з кількох відрізків, послідовно поєднаних крайніми точками. Кінець одного відрізка одночасно початок іншого. Перед вами на рисунку ви бачите приклад: незамкнута ламана і замкнена ламана. Задача номер дев'ять. Обчисліть довжину ламаної А, Б, С, Д, Е, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює чотирнадцять сантиметрів, С Д дорівнює двадцять три сантиметри, Д Е дорівнює десять сантиметрів. У зошити запишемо розв'язання. Довжина ламаної А, Б, С, Д, Е дорівнює сумі відрізків, з яких вона складається. А Б плюс Б С плюс С Д плюс Д Е. Можемо знайти довжину ламаної. вісім плюс чотирнадцять плюс двадцять три плюс десять дорівнює п'ятдесят п'ять сантиметрів. Запишемо відповідь. Довжина ламаної А, Б, С, Д, Е п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Давайте пригадаємо і спробуємо дати відповіді на всі запитання. Якщо виникнуть труднощі, поверніться до початку презентації і знайдіть відповіді на свої запитання. Уважно подивіться на слайд і розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Я вмію, я розумію, я можу пояснити, я хочу похвалити себе за, мені цікаво, в мене добре виходить. Мені ще слід попрацювати над. Сьогодні я дізнався. Найбільше мені запам'яталось. Будь ласка, складіть оповідання про власні навчальні досягнення. Тепер домашнє завдання. Виконайте самостійно. Завдання один. Відомо, що М Ф дорівнює сорок три сантиметри, М Е двадцять шість сантиметрів, К Е вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків М К і Е Ф. І друге завдання. Відомо, що А С дорівнює тридцять два сантиметри, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, С Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть довжини відрізків А Б і Б Д. Рисунки обов'язково перенесіть у зошит. На сьогодні наш урок закінчено. Дякую за увагу. Так тримати. До зустрічі!